Уф, ну і краса. О, добре, хоча б мене і так, в мене чотири аптечки і один бінтик. Привітик, Дениска. Як твої справи, як твій настрій? Угу. З ружбайки в нас е, є пневмат. М, так, він зручний і точний. Шкоди наносить, ну, непогано. Нормальна голова трохи близько розпати. Вітаю, Стайлишер. Давно тебе не чув, не бачив. Радий бачити в наших краях. Як твої справи? Пане Бор! Зичу міцного здоров'я. Зичу міцного нефільтрованого. <laughs> Радий вас бачити. Так, гаразд. Що у нас є на порядку денному? Е, давайте заходимо. Дякую, приємно. Так. Е... Ага. Окей. Це доп. Завдання, да? Можемо попрямувати до нього якраз. Не все окей? Файно. Very good. Так, народ, нам треба. Працюю шість днів на тиждень. Ну це круто. Гріх жалобу, це як кажуть. Гріх жалітися. Деякі взагалі зараз, уявляєш, в цю пору, в цей час сидять і без роботи. І як виживати? А, ти Віталій? Не говори це голосно дуже. <laughs> Так. Опа. А болт у нас уже є.